Один з охоронних блокпостів на трасі Бориспіль-Дніпропетровськ поблизу Переяслава-Хмельницького. Громада Київської області робить все для того, щоб полегшити роботу правоохоронців. Цього разу на блокпост передали харчі для військових, які тут несуть службу.
На даний момент там працюють зведені загони, тобто там є полк спецпризначення, потім кінолог, представник ДАІ, ну, співробітник ДАІ. Тобто іноді залучаються оперуповноважені для більш швидкого реагування, ну, в разі виявлення там зброї, наркотиків і так далі.
Наразі вкрай важливо подбати про належні умови усіх об'єктів цивільного захисту, як то укриття чи дамби. Після їхньої перевірки заступником голови Київської облдержадміністрації у міській раді провели дві наради. На одній із них йшлося про децентралізацію влади та створення громадської ради при райдержадміністрації.
На моє глибоке переконання, громадська рада – це повинен бути дорадчий орган, але він ні в якому разі не повинен бути маніпулятивним органом для керівника. Це повинен конструктивно, можливо, іноді опозиційним, таким органом, який би відкривав би очі керівнику на всю ситуацію, на всі проблемні питання, які існують на рівні громадянського суспільства, на рівні громади.
Окремою темою для розмови стала підтримка учасників антитерористичної операції та їхніх сімей. Зокрема, люди та представники місцевої влади розповіли про нові виклики, які постали перед громадою.
Надання допомоги, правової допомоги, матеріальної допомоги, інформаційної допомоги, що стосується учасників АТО і їх сімей, а також осіб, які тимчасово переселені з окупованих територій до нас в Київську область. Тому це питання на серйозному контролі і є одним із пріоритетних завдань обласної адміністрації, а також всіх інших місцевих органів влади.
Такі виїзні наради керівництва області не рідкість, адже тільки на місцях, а не в кабінетах можна побачити та реально оцінити ситуацію. Дмитро Климюк, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.